Я знаю, як зекономити на евакуаторі. Дай мені одну хвилину, і я розкажу тобі, як зекономити.
Я зараз буду підключати жорстку сцепку, щоб її тягнути.
Підпишись на наш канал, щоб не втратити з нами контакти, тому що відео буде із двох або трьох частин.
Для цього нам знадобиться всього-навсього два ключі на 17.